10 років триденної війни, яка триває три сторіччя. Це слоган міжнародного документального кінофестивалю про права людини Docudays UA, який проходив у Києві з 31 травня по 9 червня. Минулого року документальний фільм «20 днів у Маріуполі» став першим фільмом від України, який отримав Оскар. А до цього різноманітні українські документальні стрічки мали прем'єри на кінофестивалях класу А, наприклад, Санденс чи Берлінале. Тож чому документальне кіно під час війни важливе? І як саме українські документальні стрічки висвітлюють російські воєнні злочини? Мене звуть Альона Шилова, я кінокритикиня «Суспільне культура», і у цьому відео ми розберемо, як працює документальне кіно в Україні з моменту повномасштабного вторгнення. Документальне кіно під час війни має важливе значення з кількох причин. Від надання інформації про події з перших вуст до сприяння емпатії та розумінню серед світової аудиторії. Наприклад, співрежисер фільму «Порцелянова війна» Слава Леонтьєв розповідав, що покази стрічки значною мірою вплинули на Конгрес США. За його словами, фільм «Порцелянова війна» показували Конгресу США за декілька днів до голосування, за результатами якого Україна отримала фінансовий пакет допомоги від Штатів. Автори хотіли, щоб «Порцелянова війна» стала інструментом впливу, аргументом на користь допомоги Україні. І це спрацювало. Документальні фільми також слугують джерелами для історичних хронік, фіксуючи історичні події прямо в момент їхнього розгортання. Ця документація з прямих джерел є безцінною для істориків та дослідників, і також для майбутніх поколінь, особливо враховуючи той факт, наскільки сильно Росія прагне знищити українську культуру. Візуальні та аудіальні свідчення, надані документальними фільмами, часто дають глядачу змогу зрозуміти справжню правду про війну та її реалії.
Ну, тут є кілька точок зору на сучасну саме українську документалістику, тому що для когось, ну, через те, в якій ситуації ми живемо, у війні, власне, у великій повномасштабній війні, для багатьох документальні фільми, ну, я, наприклад, чув це, розмови про це під час прем'єри «Мирних людей», які були фільмом відкриття. Тобто це така собі, ну, я не знаю, ретравматизація в певному сенсі, тому що, ну, мені здається, українцю зайвий раз не треба нагадувати про те, що його оточує. Ну, тобто ми безперервно сидимо в новинах, переживаємо все це, це стається з нами, з нашими близькими, друзями. В житті активно включеної в процеси людини цього і так багато. Тим не менш, це важливо з точки зору фіксації моменту. Тобто не якогось осмислення, яке прийде потім, там, не знаю, через 5-10 років, і переважно вже більше в художній літературі. Тому от фіксація тут, документування того, що відбувається, нагадування про це в такій формі. Скоріше не нагадування, а саме от фіксація, саме якесь збереження. Ну, не дарма одним з головних проєктів Docudays зараз є архів війни. Тобто архівування, обробка, категоризація, тегування, Надання доступу до величезних масивів інформації, які стосуються саме війни. Я особисто відправляв якісь відео, як українець в цей архів. Не знаю, чи вони туди увійшли чи ні, але я це робив, мені важливо, щоб це залишилось.
Але що стосовно зображення злочинів російських солдатів у документальних фільмах? Для початку розберемося з термінами. Воєнний злочин – це порушення правил та законів ведення війни і належить суто до сфери виключно міжнародного кримінального права. Тому некоректно називати усі українські документальні фільми про війну документуванням воєнних злочинів. Тому що під час документування воєнного злочину головне отримати найповніші відповіді на запитання хто, як, коли, яким був результат, тобто надати фактаж і конкретні свідчення, які можуть бути потім використані у суді. Тобто, наприклад, якщо у відео не зазначені точні дата і час і конкретне місце зйомки, то такий матеріал не може бути використаний у суді і не рахується як юридичний документ.
Документальне кіно, особливо те документальне кіно, з яким ми працюємо, яке, наприклад, Docudays показує, тобто авторське і креативне. Чесно кажучи, я думаю, що це кіно не може бути використано як свідчення в суді або як такий інструмент для документації, для документування. Це точно не є так, тому що документальне кіно – це в першу чергу художнє осмислення, да? І це завжди певна рамка, яку обирає режисер або режисерка, це завжди певний погляд, це авторський підхід до теми. Там може бути певне узагальнення і так далі, і так далі. І тому це не є документом в чистому сенсі цього слова. І наразі в Україні існує безліч ініціатив, одна з них є і на Docudays, це архів війни, які займаються зовсім іншою справою, це не документальним кіно, а саме документуванням воєнних злочинів. На прикладі архіву війни я можу сказати, що ось мої колеги зібрали вже, здається, понад 20 мільйонів свідчень. Да? Тобто це величезна кількість інтерв'ю з людьми, які пережили військові події, які стали жертвами війни. Це величезна кількість відео і аудіо матеріалів, які були зібрані з соціальних мереж і не тільки. І ось це може і мусить бути використано в судах. І це та робота, але це інша робота, це не документальне, не художнє документальне кіно, не креативне документальне кіно.
Звісно, це не означає, що українське документальне кіно не може бути потужним інструментом у висвітленні злочинів росіян, але його некоректно називати саме документуванням злочинів, тому що більшість таких фільмів мають художню складову, авторський погляд, і саме тому вони часто не підпадають під необхідні параметри для того, щоб вважатися документуванням воєнних злочинів. Проте це не заважає документальним фільмам висвітлювати правду про російські воєнні злочини в Україні.
І один із таких фільмів «Мирні люди» режисерки Оксани Карпович. Чим довше триває повномасштабне вторгнення і чим довше українські кінематографісти його фільмують, тим важче стає знайти якісь нові підходи та оптику у висвітленні війни. Фільму «Мирні люди» вдається знайти цей новий погляд, хоча й не менш болючий і місцями значно страшніший, ніж ми могли бачити в українських документалках до того. «Мирні люди» використовує перехоплені розмови російських окупантів з їхніми рідними і фокусується на процесі дегуманізації.
Ты самое главное мне скажи, ты видел натовские базы там?
Нет, пока.
Нет? А нам-то показывают здесь, что там натовские базы одна на другой, и их разбамбливают.
Від переймання героїчними ілюзіями до повного розчарування і втрати глузду, від мародерства і до найжахливіших воєнних злочинів. При цьому сам візуальний ряд фільму не показує російських військових. Поки глядач чує, як російський мародер вихваляється тим, що привезе дружині нові кросівки і яке в Україні смачне морозиво, глядач бачить наслідки російських руйнувань. Покалічені міста та життя людей, українці, що приймають гуманітарну допомогу та кадри обпаленої землі. Таке поєднання аудіозаписів і візуальних кадрів тільки сильніше підкреслює фактор злочинів росіян і показує, що у фільмі не обов'язково зображувати сцени насильства, бо вже сам факт наявності цього насильства має відповідний вплив. Наприклад, для мене одним із найважчих моментів фільму був фрагмент, де російський солдат вихваляється своїй матері, як він катував українців, і фактично в деталях розповідає, як він залишав розочки на тілі одного з українських чоловіків. Мирні люди також є важливим інструментом впливу на іноземного глядача. Наприклад, після показів стрічки на кінофестивалі Берлінале частина іноземних глядачів не могла повірити в те, що записи є реальними, і припускала, що частина може бути такою художньою вигадкою і доповненням.
Дуже гарний приклад ефективної культурної дипломатії і такої soft power – це ось фільм «Мирні люди» Оксани Карпович, який з моменту світової прем'єри у Берліні в лютому він вже об'їздив майже весь світ. І в Буенос-Айресі була прем'єра, і в Нью-Йорку, і в Данії, і так далі. І один з показів, яким ми дуже сильно пишаємось, це був показ одного уривку, однієї сцени з фільму, це був закритий показ, який відбувся в штаб-квартирі ООН. Сергій Кислиця показав сцену з фільму на засіданні комітету, який займається розробкою схеми підтримки чоловіків та хлопчиків, які постраждали від сексуального насилля, коли були в російському полоні.
Тобто така демонстрація записів є прямим свідченням про злочини росіян, яка може вийти на ширшу аудиторію і розповісти правду про представників великої руської культури. Для мене особливість фільму «Мирні люди» полягає у тому, що це стрічка, яку цікаво дивитися не тільки іноземному глядачу, а й українському. Хоча за більше ніж 2 роки повномасштабної війни українці вже зрозуміли, що росіяни – це не братній народ і нічого хорошого чекати від них не варто, але все одно таке зображення цих перемовин росіян, їхньої внутрішньої якоїсь дегуманізованої психології, воно впливає на українського глядача і нагадує, з чим ми боремося, і що ці люди не мають спільних із нами цінностей. Схожий ефект мав фільм «20 днів у Маріуполі», хоча він напряму зображував злочини росіян і ті руйнування, які вони завдали.
Для мене «Мирні люди» римуються з 20 днями в Маріуполі не стільки якимось візуальним рядом, скільки відчуттями, які ти переживаєш під час перегляду цього фільму, тому що це дуже сильний флешбек, це тебе дуже сильно повертає там в перші, не знаю, місяці повномасштабного вторгнення, хоча ці фільми досить, ну, максимально різні і за тим, як, і за методом, яким вони зроблені, і за тим, про що вони розповідають і як вони це роблять. «Мирні люди» – це фільм, який зроблений через певну дистанцію, тобто там є певний художній прийом, тобто коли ми накладаємо умовно перехоплення ГУРу на якісь кадри, які свідчать про там російське вторгнення, окупацію, тобто якісь моменти руйнації мирних міст, які так чи тим чи іншим чином поранені під час цих вторгнень. І я, наприклад, забув про цей величезний масив якихось перехоплень, або їх зараз вже просто стала така кількість, що я не звертаю на це увагу. І для мене це було таке, ну, повернення от туди, от в ту весну.
Сила цих фільмів полягає у тому, що вони напряму говорять про російські воєнні злочини, надаючи конкретні кадри та звукозаписи. Вони розвінчують міф про війну Путіна і показують, що відповідальність за війну в Україні несуть усі росіяни. Що саме вони коять воєнні злочини, що саме вони руйнують наші міста, вбивають людей та знищують культуру. Але це не єдиний спосіб говорити про російсько-українську війну у сучасному документальному кіно. Цього року на кінофестивалі Docudays були представлені два фільми зі схожими концептами. Перший з них – це «Фото на пам'ять» Ольги Черних, який відкривав найбільший кінофестиваль документального кіно у світі IDFA. За формою це есе-оповідь про війну з точки зору трьох поколінь жінок – самої Ольги, її матері та бабусі. Записи їхніх розмов поєднуються із фото та відео із сімейного архіву, новинами про повномасштабне вторгнення, а також колективними зображеннями, які розповідають історію України протягом останнього століття. Другий фільм «Трішки чужа» Світлани Ліщинської.
У ньому так само чотири покоління жінок з однієї родини досліджують руйнування своєї ідентичності через початок війни в Україні. Разом і кожна окремо водночас вони вирушають у подорож нововіднайденими спогадами про себе і свою сім'ю. Незважаючи на схожі описи, дослідження теми війни через призму поколінь жінок в одній родині, «Фото на пам'ять» і «Трішки чужа» дуже відрізняються, але вони також демонструють популярний у документалістиці прийом – фокус на історії людини та її сім'ї. Такий підхід можна побачити у багатьох фільмах, і, звісно, не тільки українських, і він використовувався ще до початку повномасштабного вторгнення. Але, на мою думку, це дуже класний прийом, який дає можливість зрозуміти, що фокус на людині та її історії може бути однією з головних оптик у висвітленні війни. «Фото на пам'ять» Ольги Черних – це історія більш поетична, і в ній переважають архівні кадри. А сама оповідь ведеться від обличчя Ольги, де вона розповідає про себе, своїх бабусь і свою матір. У «Трішки чужа» різні покоління жінок самі говорять за себе, бо є прямі сцени з їхніми цитатами і від доньки головної героїні, і від її мами, і, відповідно, перспективи і слова цих жінок про війну. Але у «Трішки чужа» є небезпечне загравання із темою материнської мови, бо одна із героїнь фільму, Олександра, принципово відмовляється розмовляти українською у побуті, але і протягом усього фільму вона говорить переважно російською. І її перспектива полягає у тому, що це мова, яку вона не обирала, мова, з якою вона виросла, і вона їй потрібна, це є частина її ідентичності. І, наприклад, в одному із моментів фільму Олександра так само говорить вже після початку повномасштабного вторгнення, що їй, наприклад, важко без російської музики, і що вона свідомо купує підписку на Apple, щоб мати доступ до російських пісень, бо вони відображають її емоційний стан. На жаль, навіть на етапі третього року вже після початку повномасштабного вторгнення питання мови і її використання залишається актуальним для багатьох українців. Але особисто, на мою думку, це дуже небезпечна перспектива і оптика, коли ми говоримо про те, що от є якась материнська мова, яку ми не обирали, з якою ми народилися, і, відповідно, треба просто прийняти і пробачити тих людей, які в Україні продовжують спілкуватися російською. З одного боку, так, у себе персонально в побуті кожен сам робить вибір, і це право кожного українця і українки. З іншого боку, транслювати українську мову і підтримувати українських музикантів, українську музику, україномовний контент і транслювати його на вулиці і, тим не менш, у себе в побуті з дітьми, з наступними поколіннями, Це той вибір, який ми можемо зробити. Крім того, якщо показувати Трішки чужа, наприклад, іноземному глядачу, який не має розуміння контексту російсько-українських відносин і війни в Україні загалом, то цей фільм може транслювати дуже неоднозначні наративи стосовно мови в Україні. Але у «Трішки чужа» все одно помітна трансформація героїнь, і всі вони мають доволі цікаві багатогранні психологічні портрети. Особисто мені найбільше запам'ятався момент, де бабуся і мама головної героїні говорить про те, що вона хоче залишити свої листи у квартирі, яка може потенційно згоріти. І коли її питають, чому вона хоче залишити ці листи, вона говорить про те, що треба жити теперішнім і дивитися у майбутнє, а для цього минуле має згоріти. Тобто, дивлячись ці фільми, глядач розуміє не тільки вплив війни, а й радянського минулого на ці родини, навіть незважаючи на те, що у стрічках не так багато кадрів російських воєнних злочинів, зруйнованих міст і інших деталей війни. Мені також здається цікавим фокус саме на поколіннях жінок. У «Трішки чужа» навіть звучить фраза про те, що жінка відповідає за вічність, бо вона є продовжувачкою роду і, відповідно, продовжувачкою часу. Це також перетинається і з темою майбутніх поколінь, і того, як війна впливає на дітей. Раніше український глядач вже міг бачити цю перспективу у фільмі «Будинок зі скалок», який був створений у копродукції з Україною і поїхав на Оскар за рік до «20 днів у Маріуполі». На цьогорічному Docudays фокус на дитині як на головній героїні можна побачити у новій стрічці Аліси Коваленко та Сімона Леренга Вільмонта «Дівчинка далеко від дому». Стрічка розповідає про 13-річну гімнастку Настю з Києва. Після того, як Настя та її гурток подруг здобули перемогу на українському чемпіонаті, дівчина змушена тікати до Німеччини разом із своєю бабусею через повномасштабне вторгнення. Це зворушлива історія про стійкість, дружбу та здатність спорту об'єднувати людей. У цьому фільмі розповідається про те, які виклики війна ставить не тільки перед дорослими, а й перед дітьми. З початку повномасштабного вторгнення українські документалісти невпинно фільмували злочини росіян, розказували історії простих людей і показували світу, наскільки нищівною та варварською є війна Росії в Україні. За цей час українське документальне кіно обросло рядом найрізноманітніших історій – від оскароносного «20 днів у Маріуполі» до коротких метрів молодих авторів, які фокусуються на рефлексії власного досвіду. Усі ці фільми важливі та цікаві, тому що вони фіксують те, що відбувається тут і зараз, розповідають іноземцям про те, що це війна за свободу та правду, і створюють твори, які слугуватимуть пам'яттю для наступних поколінь. Дякую, що подивилися це відео. З вами була Альона Шилова, кінокритикиня «Суспільне культура». Ставте вподобайку, підписуйтеся на канал, також пишіть коментарі і побачимося з вами у наступних відео.